Тая – знайоме й рідне ім'я. Тая – це коли разом сім'я. Тая – своя, рідна.
Зокрема, сьогодні в Держдепі США заявили, що можуть передати Україні танки «Абрамс» із власних запасів. А чому це важливо? Тому що це би значило прискорення їхніх поставок у порівнянні із закупівлею нової техніки, як було анонсовано раніше. Нагадаю, що наприкінці січня, коли США оголосили про відправку Україні тридцяти одного танка «Абрамс», йшлося про модель М один А два. І для їхнього придбання мала би бути використана ініціатива сприяння безпеці України, тобто окремий фонд. А, тобто танки закупили би, а не передавали б із запасів. А це, як ви розумієте, дуже довго в часі. Але тепер у Держдепі заявили, що поставки можуть бути комбінацією закуплених і взятих із запасів. І такий крок точно пришвидшить їх постачання. Ну і на додачу генерал Бен Ходжес відверто вже говорить, що в разі терміновості такі танки можна взяти взагалі-то і в Європі, і не тягнути їх через океан, тому що в Європі є певна кількість, які не знаходяться на бойовому чергуванні. Окрім того, найбільший німецький виробник зброї Rheinmetall очікує, що перша партія боєприпасів до зенітних комплексів «Гепард» буде поставлена в Україну вже до липня, а от двадцять бойових машин «Мардер» вже до кінця березня. Ну і на додачу до цього, сьогодні в Є С двадцять дві країни блоку підтримали спільну закупівлю боєприпасів для України. Отже, питання дефіциту снарядів, воно точно буде вирішено. Ну і в цьому контексті, попри всі дискусії щодо швидкості передачі зброї для Зе Ес У, Американський інститут вивчення війни доходить висновку, що українські війська мають повний потенціал відновити ініціативу на фронті у дві тисячі двадцять третьому році за достатньої і своєчасної підтримки Заходу. Відповідно, розуміючи це, Путін сьогодні намагався послати меседж про те, що війна нібито може вийти за рамки України. Це така чергова лякалка для Заходу, яка просто просякнута страхом перед постачанням Україні більш, більш важкого та далекобійного озброєння. Зокрема, сьогодні на тлі оцієї промови Путіна, практично в той же час посла Сполучених Штатів Америки в Росії Лін Трейсі викликали у Міністерство закордонних справ Ерефії і вручили йому ноту протесту через допомогу США Україні. І просто послухайте, що в тій ноті протесту написано.
У переданій послі ноту протесту наголошується, що накачування Зе Ес У озброєннями, а також передача цілевказівок для завдання ударів по об'єктах російської військової та цивільної інфраструктури наочно доводять неспроможність і брехливість тверджень американської сторони, що США не є стороною конфлікту. У зв'язку з цим послу заявлено про контрпродуктивність нинішнього агресивного курсу США на поглиблення конфронтації з Росією в усіх напрямках.
Особливо зазначено, що для деескалації обстановки Вашингтон має вжити заходів, що передбачають виведення американсько-натівських військових і техніки, а також припинення ворожої антиросійської активності.
Аби посилити цей нібито страшний меседж, диктатор Путін у своїй промові заявив, що Росія призупиняє участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння. А за його словами, перш ніж повернутися до цього договору, Росія має зрозуміти, на що претендують такі країни НАТО, як Франція та Британія, і як країна-агресор буде враховувати їхні стратегічні арсенали. А це, по суті, таке розширення цього договору, бо далі скажу чому, він підписаний все ж таки між двома сторонами. От. А ще Путін знову вдався до ядерних погроз. Він заявив, що Росія готова відновити випробування ядерної зброї. Він знову звинуватив США і країни НАТО у нарощуванні ядерного потенціалу. Отже, диктатор наказав Міноборони Ерефії і Росатому підготуватися до проведення випробувань. Але додав, що Росія готова провести ці ядерні навчання, якщо США це зроблять першими. І отут варто зупинитися трохи на питанні зупинки участі Росії в договорі про стратегічні наступальні озброєння. А цей договір було підписано ще в далекому там дві тисячі десятому році, але коли американський президент Джо Байден а, посів крісло в Білому домі, а він, по суті, продовжив з росіянами цей договір, і він мав би діяти до п'ятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Це єдиний великий договір про контроль над ядерним озброєнням, який укладено між Росією та США, і який залишався чинним. Договір обмежував кількість розгорнутих стратегічних ядерних боєзарядів до тисячі п'ятсот п'ятдесяти з кожної сторони. І це насправді майже на дві третини менше, ніж у початковому договорі, а, так, так званому ес ен о один. Тобто мало б відбуватися таке поступове скорочення такого озброєння з обох боків. І щоб це контролювати, є відповідні місії. Цей договір також обмежує кількість розгорнутих і нерозгорнутих пускових установок міжконтинентальних балістичних ракет, підводних човнів, важких бомбардувальників, які оснащені ядерним озброєнням. Ну і що важливо, от ця угода, вона дозволяла обидвим сторонам е, супутниковий та дистанційний моніторинг і вісімнадцять виїзних інспекцій на рік для перевірки дотримання цих обмежень. Тобто США за договором можуть інспектувати позиції росіян. І отут є цікавий момент. Справа в тому, що інспекцій ядерної зброї Росії не було аж з дві тисячі двадцятого року через пандемію ковід. Отже, достеменно взагалі-то невідомо, чи дійсно Росія могла збільшити чи накопичити ядерний потенціал. А отже, Путін а, намагається банально залякати світ тим, що він нібито вже має набагато більше ядерної зброї і готовий її нарощувати і далі.
Однак сьогодні в Білому домі вже прокоментували усі ці заяви Путіна про війну проти України і назвали їх абсурдними. Ну а ще додали, а точніше дали зрозуміти, що Путіна ніхто не боїться, а отже і припиняти допомогу Україні ніхто не збирається.
Ніхто не нападає на Росію. Є якийсь абсурд в уявленні про те, що Росія перебуває під якоюсь воєнною загрозою з боку України чи когось ще. Рішення розпочати війну в Україні було вибором Путіна. Все просто. Росія припиняє війну в Україні і повертається додому. Війна закінчується. Але якщо Україна припиняє воювати, а Сполучені Штати і коаліція перестають допомагати їй воювати, тоді Україна зникає з карти.
Однак Путін і далі розповідає росіянам про якусь екзистенційну загрозу для самої Росії, в той же час розкручуючи власний маховик погроз.